Всім привіт, ви на каналі Karina, і це відео буде поділятись на дві частини. Що робити, коли скучно, і ну, я надіюсь, у мене не в одній <laughs> така велика стопка блокнотів, і це що я не все, що знайшла. Це буде ідея, для чого можна використовувати ці свої блокноти. І так, ось тут у мене записані усі ідеї, давайте зараз я відкрию їх. І так, перша ідея — це у нас щоденник. Ось та, просто звичайний щоденник, куди ми пишемо усі свої секретики. Боже, в мене все позагиналось. І туди можна, ну, туди можна будь-що писати, і мені, як на мене, стає легше. Наступна ідея у нас це табло. Ось в мене оце табло. Е, це коли, коротше, робиш всякі таблички. Наприклад, пошагово, як зробити шпагат, це ідеї всякі записуєш, на що можна потратити цей. На що можна потратити блокноти. Що робити, коли скучно, це друга частина відео. І так, наступне ежедневник. Це в мене було спочатку ось це, але я його зробила як табло, і в мене зараз це. Сюди записуються просто усі твої плани на день. Ось такі. І на місяці навіть є. В мене теж воно такі є. Merry Christmas, до мене є December. Потім воно, бачите, бачите, я тут воно плани записала на місяць. Це, до речі, за сьогодні відео, яке я маю викласти, друге. Не факт, що воно вийде прямо сьогодні, але все одно. Так, тут ще буде декілька ідей. Так, потім у нас планер. Ну, це те, це те саме, що ежедневник, сюди все плануєш. Так, зошит для уроків. Ви просто берете зошит. Ні, давайте я інший візьму. Я, до речі, велика фанатка серіалу «Школи», і в мене є цей блокнот з серіалу «Школи». Е, сюди, бер, е, сюди беру, береш і пишеш оце. От сюди пишеш усе для уроків. У мене тут польська мова, я її не вчила, хотіла сама навчитись, але я в ній запуталась і вже го- горі... не горю бажанням. Так, наступне це у нас словник. Я словника свого не знайшла. Через те я взяла... Що я взяла? Ну, взяла просто обичний цей. Тут просто в колонках написані слова на англійській, на німецькій і так далі. Я свого словника не знайшла, але я взяла просто іншого пустого блокнота. Так, наступне це у нас придумати свою мову. В мене вона в зошиті через те... А, ось це. Придумати свою мову — це ось це. А словник — це ось. Я все перепутала. Ну, це мій словник.
Ще з першого класу. Я все перепутала. А це придумати свою мову. І воно в мене це все зошиті, але я зошити загубила, зараз все буду переписувати сюди. Потім у нас малювник. Це в мене ось такий блокнот, там, де я просто малюю всякі малюночки. Це просто малюнок мій саме перший ще в дві тисячі двадцять другому році, на початку війни. Коротше, тут їх багато. Не буду на це тратити час, тому що в мене тільки п'ятнадцять хвилин. Так. Потім я вже... Так, потім в мене є вже для уроків. Для уроків, наприклад, у вас є якесь хобі, і ви по ньому ведете уроки. У мене, наприклад, манікюр, і я по ньому пишу таку книжку. Ну, я, я собираюсь просто вирвати цього листка і придумати цей блокнот на щось інше. Тут а, стартовий набір. О, сама свій почерк не можу розібрати. Потім у нас іде правильник. Тут, наприклад, на англійській мові у мене тут все present simple, і тут по ньому всі правила, і так далі, усі часи. І останнє це моя ідея, сама тільки перед зйомкою відео її придумала. Я велика фанатка групи Blackpink. І тут є... Ну і можна вести свій е, цей фан, фанфік, хотіла сказати. Е, фан-зошит. Тут, типу, буде вся біографія вашої, е, кого ви любите. У мене тут, наприклад, Blackpink, усе в Blackpink. Якщо ви не вірите, що я її, їх люблю, м? Потім ось до плакат і ось до плакат. У мене ще чохол Blackpink і футболка Blackpink, тільки футболка в стірці, а чохол зараз тут надітий. Ну, я думаю, по моєму влозі можна було, можна було побачити, що в мене чохол Blackpink. І в мене ще була таку, яку зараз не знайти цей. Е, в будь-яких магазинах в мене була отака стопка наклейок, тільки, тільки я їх сховала і ніде не можу знайти. Через те, якщо хтось не вірив, я надіюсь, я вам доказала. Не бійтесь за це перемкнення невзапне. Е, я вже казала, що е, я викладу, ну, десь, може, після вихідних крутий супервайбовий літній влог. Їх буде декілька, але це буде составляти два-три дні. Вони будуть, мабуть, виходити починати або в понеділок, або в вівторок. Судячи, коли я поїду з того місця, він буде святковий і всяке таке. Ну що ж, я надіюсь, я вже це не пам'ятаю, чи казала в своєму влозі, але я надіюсь, я не забуду, як в влозі вставити свою назву телеграм-каналу, ось до.
Але я казала про цю новину в телеграм-каналі. Ну що ж, приємного перегляду. Ось до чохол я його зняла. Ну що ж, а тепер ідея, чим зайнятися, коли скучно. Тут їх у нас п'ятнадцять, я їх вже сама не помню, но давайте. Перше це у нас помалювати. Ну, заводимо таке, як у мене, можна завести, як у мене такий мальовник, і там малювати досхочу. Подивитись серіал, ну, це святе, а ще подивитись мій влог на каналі. Так. Е, піти погуляти, ну, ладно, це пропустимо, це просто я собі писала, коли буде скучно, я ще навіть не подумала, що я це колись буду знімати на камеру. Зробити свічки. Колись, може, викладу відео, як я це роблю. Це просто самі обичні, вони на п'ять секунд, але воно все одно гарно, гарно дивиться. Е, не пон. Ладно. Е, пограти в настільну гру. Ну, якщо ви самі, ну то вже просто ніяк. Зробити табло, це ось ці штучки. Е, уход за собою. Поїсти вкусняшки і дивитися серіальчик або мій влог. Е, позайматися спортом, пограти ігри на телефоні, ну це святе, особливо Brawl Stars. Е, а, попереписуватись з кимось, боже, я свій почерк не можу розібрати. Зробити мейкап, почитати, ну це вже прям-прям, коли нічого не хочеться робити. Придумати свою книжку. Я зараз, до речі, пишу, но нічого не буду спойлерити. І я надіюсь, я розберу, що це таке. Поліпити з глини. До, до речі, хто не знає, я вмію ліпити з глини, я вмію її робити. Ну що ж, а на сьогодні все. Подивіться мій влог на каналі, чекайте те, що вам сказала Karina з майбутнього. До речі, я не обіцяю, що це прям вийде. Ну, що це в мене вийде, тому що, ну, блін, є на це свої причини. Ну що ж, раз, два, три. Ви були, ви були на каналі Karina, всім пока. І підписуємось, ставимо лайки і колокольчики. Bye-bye! І дивитися свій влог на каналі.